Мяу. Привіт, я Мікі, пухнастий господар однієї затишної квартири. Моє життя справжня насолода. Прокидаюся я, звісно, рано, але не для того, щоб бігти на роботу. Ні, я прокидаюся, щоб потягнутися, ліниво муркнути, розбудити своїх кожаних. Як же без цього? Їм і так нудно жити, а я їм влаштовую ранковий квест. Вгадай, чого я хочу? Їсти, можливо, обіймів чи просто уваги. Після сніданку, а моя найулюбленіша страва паштет з тунця, щось хрумке, а найбільше я обожнюю креветочку. Потім я інспектую територію. Залазю на шафу, заглядаю в неї, дивлюся у вікно. Вікно – мій персональний кінотеатр. Горобці – найкращі актори, а сусідський пес – головний комік мого насиченого дня. Я сміюся з нього щоразу, як він ганяється за власним хвостом. У мене є діти, ну, звичайно, людські. Вони часто тягнуть мене на руки, наряджають якісь дурні стрічки, але я терплю, бо люблю їх. А ще вони мене годують потайки смачненьким, коли мама не бачить. Ідеальний відпочинок для мене – це диван, плед, на якому я просто кайфую, та груша-мішок – це мій релакс. А ввечері, звичайно, гонки. І як тільки всі лягають відпочивати, я починаю свій спринт по квартирі. Хто сказав, що коти не спортсмени? Моє життя – це муркотливе щастя, і я впевнений, що кожен кіт має мати свою люблячу родину, м'який плед і трішки пустощів на кожен день.